Вітаю! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би розповісти вам про доволі поширену помилку, яку роблять багато підприємців під час реєстрації своїх ФОПів. Як ви знаєте, є такий чудовий застосунок Дія. Як бухгалтер кажу, що це одне з найкращих надбань для бізнесу за останні кілька років. Сам реєстрував через нього дуже багато ФОПів. Але часто став стикатися з такою проблемою, що не реєструється ФОП на спрощеній системі оподаткування. При тому, що в Дії відповідна відмітка в заяві стоїть. Останній у мене був випадок минулого місяця. ФОП прийшов до мене і каже, з наступного місяця мій ФОП починає працювати, позавчора подав заявку на реєстрацію ФОП, будь ласка, введіть. Я, як завжди, в таких випадках прошу доступ до електронного кабінету платника податків. Для цього він дає мені свій електронний цифровий підпис і кажу: добре, давайте я все перевірю, просто перевірю, чи все гаразд з реєстрацією, і з наступного місяця будемо працювати. Заходжу в його електронний кабінет платника податків і дивлюсь, ось в даних, де облікові дані платника, чомусь графа дата реєстрації платника на спрощеній системі оподаткування відсутня взагалі. А я ж то знаю, що має бути реєстрація з першого числа наступного місяця після реєстрації ФОПа. Це якщо ви на другій групі. Але в нього то нічого не стоїть, а ФОП зареєстрований уже кілька днів. Дзвоню до податкової, думаю, ну, може ще не обробили заяву, зараз під час воєнного стану таке часто буває. А в податковій мені кажуть, ні, вибачте, за вашим кодом ЄДРПОУ нічого не надходило, ніяких заяв, тому ви на загальній системі оподаткування. Я кажу, Господи Боже, подаємо швиденько заяву. Подаємо через електронний кабінет платника податків заяву на реєстрацію на другу групу спрощеної системи оподаткування. Податкова її обробила одразу і кажу ФОПу, прекрасно, що ви подали ту заяву. Навіть перевірили через Дію, справді зазначали таку групу. Але Завжди при реєстрації ФОПа перевіряйте роботу податкової. Це найголовніше. Податковій все одно, що ви робите. Немає заяви, їм чудово. Вони будуть отримувати 19,5% від вашого ФОПа кожного місяця з ваших доходів. А вам то воно не треба, це ж ваші гроші. Тому будьте уважні. Всіх вітаю зі святом, гарного вам дня. Будьте кохані, будьте щасливі, будьте світлі. Все буде Україна!